Що таке собача перетримка або як допомогти притулкам, не витративши ні копійки?
К.
Одразу скажу, що перетримка тваринки не зобов'яже вас забрати її до себе назавжди, ви просто допоможете притулку розвантажити його і подарувати трошки любові собачці. А зараз це дуже важливо, тому що собачок не дуже охоче забирають не те, що в родини, а навіть на перетримку.
А.
От, наприклад, ця собачка може зараз поїхати в притулок, тому якщо ви в Києві можете допомогти, обов'язково напишіть. Отже, як відбувається сам процес? Ви заходите на сторінку в Інстаграм, шукаєте собачок, які потребують родини або притулку, читаєте абсолютно всі характеристики, розумієте, підходить вам собачка під ваш ритм життя чи ні, та пишете куратору. Проходите невеличкий тест на адекватність, як би це не звучало, чи підходить вам собачка, чи був у вас досвід, адже зможете ви приділяти їй достатньо уваги. Після цього вам озвучують явки та паролі, і ви можете приїжджати за собачкою. Корм, таблетки, іграшки, вам все може видати притулок, якщо у вас їх немає. Як на мене, це просто ідеальна можливість спробувати себе як пет-парента, якщо у вас ніколи не було собачки, але ви дуже хочете спробувати.
Як.
А навіть якщо у вас вже є собачка або котик, то це ідеальна можливість знайти їм компанію хоча б на деякий час.
А.
Собачку на відео звуть Ласка, і вона не дарма має таке ім'я, дуже ласкава, добра собака, і вона шукає родину зараз в Києві. І якщо ви також закохались в неї з першого погляду, вона у нас зараз на перетримці, пишіть у притулок та приїжджайте знайомитись.
І.